Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися, як я роблю желе із чорної смородини. А також із супутнього продукту у нас виходить прекрасне повидло. Таке прекрасне желе можна використати для любої випічки. Промиту смородину переб'ємо трохи блендером. Всього у нас кілограм шістсот смородини. Але в процесі нашої роботи поставимо простерилізувати банки. Перебили блендером, цукор не додаємо, кладемо на вогонь і по чуть-чуть перемішуємо, щоб не пригоріло, воду не додаємо, дівчата. Яке стала однорідна рідка, ще більше пустила сік. Смородина і вже майже закипіло. І коли закипіло, покипіло п'ять хвилин і через дуршлаг вичавлюємо сік. Але весь час ми додаємо, додаємо, але жмих не викидаємо. А просто весь, весь, всю смородину, яка закипіла, додаємо і перетираємо через сито. І так, сік відібрали, більше не будемо вичавлювати, тому що нехай буде чуть-чуть такого, чуть-чуть соку у цьому жмиху. І відставили поки що, скільки ми зважила і надушили соку дев'ятсот грам. Саме додаю цукру дев'ятсот грам. У нас було всього смородини кілограм шістсот, дев'ятсот грам. Один до одного, кілограм шістсот цукру ми дамо. дев'ятсот грам даємо сік, а іншу частину додамо уже у варення, яке будемо робити. Ставимо сік на вогонь, але цукор ще не додаємо. Чекаємо, поки закипить. Уже починає булькати, прокипить п'ять хвилин і тоді додаємо цукор. По частинах додаємо цукор. Цукор зразу перемішуємо, щоб він розтанув гарно у гарячому соці. І робимо це, дівчата, дуже швидко. Перемішуємо цукор. Він, як тільки ми побачили, що цукор повністю вже розтопився, тут же наливаємо у банки. Банки вже приготовлені, гарячі, простерилізована лійка. Гарячий сік наливаємо у банки. Він поки що ще такий рідкий. Нам треба це швидко зробити, щоб успіти все, бо інакше у каструлі може все загуснути. Коли ми повторно ще раз перемішаємо загуснутий сік, то вже він буде рідкий і не буде такий, як желе.
Так, все ми вчасно зробили, розлили банки. Вийшло у мене чотири баночки по триста тридцять грам, половину баночки і чуть-чуть у мисочці. А зараз приступаємо до повидла чи варення, як там хочете називайте. Ми поставили цукор, іншу частину цукру у жмих і зробимо таке варення. Дивіться, яке гарне буде ще варення. Я так робила, мені це подобається, і то варення можна і в пончики давати, воно не розтікається, і дуже гарне варення. Так, вийшло в мене варення, одна півлітрова баночка і половину півлітрової банки. Так, дивіться, дівчата, пройшло п'ятнадцять хвилин раптом, і воно вже як гарно застиває, вже таку кірочку дістало зверху. Це желе, желе з смородини. От, така кірочка вже, і в тарілці так само. От, дивіться, яка краса. Просто чудесна. Чудесна краса. Нехай трошечки пристине, і ми розріжемо, подивимося, як воно виглядає. Так, варення теж уже дістало кірку зверху. Все можна закручувати кришками. Дорогі мої господинки, желе із чорної смородини ми робимо по такому самому принципу, по такій самій технології, як желе із червоної смородини, тобто із порічок. Так, дивіться, яка краса у нас вийшла. Желе прям не розтікається, можна різати ножем, можна додавати до чого ви забажаєте. Навіть у торти один слой прослоїти. Наприклад, даєте в тортик один слой, а потім крем, білий крем, і дуже, ну воно так гарно виглядає, ну прям чудесно. Попробуйте, обов'язково ви маєте зробити хоч пару баночок собі на зиму оцього желе із чорної смородини.
Одному у нас виходить і желе, і
Тому що то виходить у нас два в і також дуже гарне густе повидло. Повидло чи варення. Всюди його я, і, наприклад, бутерброд робила і на хліб мастила, і можна давати в налисники. Що, що забажаєте? Що забажаєте? Дорогі господинки, обов'язково зробіть желе із чорної смородини. Також у вас паралельно вийде ще варення із чорної смородини, і у вас все получиться, і ви будете задоволені. Здоров'я вам, дорогі мої, і удачі, мирного неба у всьому світі!